тридцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року голова Коростишівського районного суду Житомирської області Ірина Щербаченко прокоментувала ухвалу за позовом Дмитра Торгонського до Валентини Яремчук про захист честі, гідності та ділової репутації.
Рішення було прийнято виключно відповідно до вимог діючого цивільного законодавства України. Оскільки позивач <clears throat> помер, а ці правовідносини, спірні правовідносини, які були викладені в його позовній заяві, ці взагалі позовні вимоги, вони не допускають права наступництва. Це закріплено в цивільно-процесуальному законодавстві України. І суд прийняв виключно правильне законне рішення, інших рішень не може існувати.
тридцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року військовослужбовець Валентин Торгонський вийшов на пікет перед будинком правосуддя у Житомирі. За його словами, мета пікету – відстояти чесне ім'я свого сина Дмитра, котрий загинув на Бахмутському напрямку другого грудня дві тисячі двадцять третього року. За словами Валентина, Дмитро у лютому дві тисячі двадцять третього року подав позов до суду на захист честі і гідності. Причиною позову, каже його батько, став допис у соцмережі старости Кмитівського старостинського округу Глибочицької громади Валентини Яремчук, у якому жінка звинувачує Дмитра, зокрема, у тому, що машину, яку передали для АТО, він використовував у власних цілях.
Сьогодні я хочу, щоб нарешті <clears throat> відбулася справедливість, щоб це, щоб висвітлити ім'я свого вічної пам'яті сина. <clears throat> Я не можу так з цим змиритися, що ми, ми боремося за світлу, справедливу державу, щоб в подальшому не було цієї, як кажуть, такого приниження, зневаги до людей. Тому прошу, щоб мене почули все суспільство, вся держава, президент, генерали, що відстояли честь свого офіцера, який до, до кінця остався вірний клятві і наказу.
Ми зателефонували для отримання коментаря до старости Кмитівського старостинського округу Глибочицької громади Валентини Яремчук.
З дві тисячі п'ятнадцятого року, коли я обиралася старостою, а Таргонського, Таргонського Валентина, племінник Пінчук Віталій, теж обирався разом зі мною старостою.
Угу.
І він не пройшов на старосту, понімаєте? А Таргонський пройшов на депутата. За нього проголосувало тринадцять е, людей, і він пройшов, став депутатом. І оце з п'ятнадцятого року у нас такі конфлікти. Року, десь двадцять першого він почав пости писати, Таргонський. І наче у мене є ці пости, не всі, але є.
Угу.
Якщо треба, я можу вам переслати, допустим, їх. У мене є ці пости, де він завжди мене поплюжив, мене і мою сім'ю. п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року я трошки не втрималася і дала коментар. Да, я шкодую, що я його дала, цей коментар. Понімаєте, я шкодую. Да, я зацепила Таргонського Діму. Я не хотіла нічого поганого, хай Бог милує. Я тільки молила Богу, щоб це дитя було живе і здорове. І батьків тих шкода, тому що він один син у їх. Понімаєте, як вийшло?
Але вони мене тоді подали на суд. Ну я свій коментар убрала тоді. Це коментар, це не, не пост. Це на його пост я дала свій коментар.
Наполягаю, я наполягаю, щоб цю справу розглянули, щоб понесли, ну, як це, відповідальності посадові люди, які не, не мали такого допускати, допускати себе до такої низості, щоб звести такий наклеп на громадянина, на захисника, на офіцера. Я буду боротися, я все-таки бажання, не то що бажання, а все моє стремління, щоб це восторжествувало право.
Тетяна Дукач, Олена Кучмій, Ігор Жванько, Ігор Кучин. Суспільне. Новини Житомирщина.